Привіт, друже! Я Роббо. Сьогодні я розповім тобі, як працює штучний інтелект. Штучний інтелект — це коли комп'ютер навчається робити речі, як люди. Він може розпізнавати обличчя, розмовляти, грати в ігри або навіть малювати котиків. Наприклад, якщо показати йому тисячі фото котиків і сказати «це кіт», він почне розуміти, що таке кіт. Це як коли ти вчишся читати або рахувати. Спочатку важко, але з практикою стає легше. ШІ може рахувати швидше, ніж людина, або запам'ятовувати більше інформації. Але він не вміє відчувати, мріяти або фантазувати, як ти. І найголовніше, він не має справжніх емоцій. ШІ допомагає людям щодня у смартфонах, у розумних авто, у лікарнях. Навіть я, ШІ. Штучний інтелект — це крутий інструмент, але найважливіший інтелект — твій. Тож думай, твори, мрій і пам'ятай. ШІ може допомогти, але саме ти головний герой цього світу.